Всім приємного перегляду, чат, розпочинаємо. Розпочинаємо.
Сидячи в Тіктоку чи в інших соцмережах, де є короткі відео, ви в будь-якому випадку помічали ну мега дивні відео. Оці от чоропи під пердящий фон. Плюс аура, 18 плюс контент, який взагалі як проходить модерацію. Дуже багато русських рекомендацій і коври, які миють.
Засуджую.
Ми розберемо усі проблеми короткого контенту, які часом всі ми навіть не помічали.
Єдина проблема короткого контенту — це короткий контент. І все, люди будуть шукати дофамін собі більше, і дуже важко працювати на ринку цього всього короткого контенту, тому що постійно якийсь челік з'являється з якоюсь новинкою, а ти його не переплюнеш, просто тому що ти відстаєш від трендів буквально на 2 дня. І важко якось утримати аудиторію в TikTok. Якщо у тебе на Ютубі є 30 секунд, щоб втримати глядача і отримати його увагу, щоб він далі дивився відео, то на TikTokах і на інших YouTube Shorts у тебе буквально 0,5 секунд або навіть просто 1 секунда.
Одним словом, буде крінжово, круто, цікаво, ну взагалі потужно.
Не зацікавився, бан.
До речі, знаєте потужнометр?
Ф'юзенку здорово, старий.
Не повірите, у цьому відео я зробив крінжометр, і чим далі
Фюзен питала в чаті, чому на кінці цього от не Назаретто стоїть. Ну, якщо засуджу максимально.
по крінжу ми будемо заходити, тим більше він буде заповнюватися. Коротше, заварюйте собі чайок, беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше. Ну а з вами, як завжди, Фюзен. Приємного перегляду. Взагалі, давайте спочатку розберемося, що таке оцей ваш брейнрот. Це перекладається буквально
Назаретто, що буде у відосі? Ні, бля, піздець.
як гниття мозку, бо в брейнрот контенті немає жодного сенсу.
No way.
Ну і частіше всього він зустрічається в короткому форматі. Так от, пам'ятаєте, я в минулому відео розповідав про штучний інтелект, про те, як брейнрот роблять у Фейсбуці та інших соцмережах.
Жиза. Якщо тут я є, я щас лопну просто. Чи там буде щось зі мною не пов'язане?
І я ще тоді сказав, що в Тіктоку поки з цим не все дуже погано, але через пару днів після відео почались оці от...
Spioniro golubiro.
Що це за співпадіння, альо? Хоч це реально імба, але це все-таки брейнрот. Люди просто собі генерують якусь срату картинку, роблять через штучний інтелект срату озвучку.
Bob curva.
Там, до речі, в чаті хтось сказав, що це взагалі українець придумав. Будуть якісь пруфи, що це українець придумав, бо я не до кінця вірю. Я не до кінця вірю, чат. Мені треба пруфи.
No, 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 no. El bobrito de Curvito. La Curvinelli Don Bobrelli. La Curvinelli Don Bobrelli.
Ну, взагалі, це все просто прикольчики. Коротше, я фюзеніто, відео раз в місяць робіто, а ви підписіто, лайки поставіто, ну і коментар напишіто. Якщо у вас зараз з'явилось різке бажання вийти з відео, то можете не дякувати, я старався. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що ми зараз тільки на зеленій шкалі. В цілому ніякої шкоди це не несе. Максимум, які є наслідки, це просто те, що це тяжко забути. Погортав собі таких 10-20 відео і все, цілий день ходиш і оце говориш.
Нормально.
Але от коли я реально офігев, коли я шукав матеріал для цього відео і знайшов музику з цього мему,
Крокодил до пенісіні, пепероні, мастурбіні.
Боже, мені здається, що, можливо, fyzzzen зараз собі заблокує відос, якщо далі ця пісня отримає авторські права.
З авторськими правами. Ні, ну я не спорю, що це хіт 2025 року, але
<coughs> Sorry. <coughs> Блять. Почекав би мікросекунду, я б вже отримав відповідь на своє питання.
авторські права. В процесі зйомки відео цей шедеврохіт вийшов на всі музичні платформи. До речі, на рахунок музики. Оці брейнроти, котрі я показував трішки раніше, перетворюють у фонки чи фанки. Ось, до прикладу, сам брейнрот.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Да.
А це вже перероблений фанк,
Trallallero trallallà.
котрий тільки в Spotify зібрав сумарно 10 мільйонів прослуховувань.
Я не вірю, що хтось сидить і реально це слухає, просто не вірю. Ну, це неможливо. Один бачить майбутнє, інший читає думки.
Також інші брейнроти, Бомбардіро, Крокоділо і ще дуже багато чого. Все, в принципі, окей, я нікого не засуджую.
Так це ж тема взагалі. Imagine мем виходить, і ти робиш, коротше, фонк одразу вже.
Якщо подобається, то слухайте. Але тут проблема трішечки в іншому, бо ці фанки використовують у брейнрот едітах з оцими черепочками, тролфейсами на півекрану.
Тролфейси у нас, до речі, не так поширені. Дякувати Богу.
Ну і ще оце от фірмане, як вони люблять, сповільнювати музику на максимум і викручувати баси настільки, щоб коли ти випадково заходив в TikTok на повній гучності, в тебе починався землетрус.
Реверс плюс reverb.
Дуже часто в цих едітах просто якась фігня.
А ні, тут ти. Reverb плюс що там? Slowed треки.
Кобила пробігла по дорозі, ну це вже Сігма, Респект, Trollface плюс аура і взагалі фізик. Ну і ще можна лазери з очей. Боже, боже, що я знімаю? Окей, а ви от знаєте, як на глядачів отаких от едітів, до речі, здебільшого дітей, впливає отакий брейнрот? Пропоную просто подивитись коментарі. Іпак, 2 ДСУ, ТП, Сігма, Й, ПКВ. Я відчуваю Сігму. Вітаємо в буфері обміну Gboard. Скопійований текст зберігатиметься тут. Привіт. Пацані! В кінець кінці. Вони, я. Робимо. Щур. Містер Біст танцює. Чороп. Щось мені підказує, що щур.
Це ти відповів?
Містер Біст танцює. Чороп.
<laughs> Ти що думаєш, ми ніхто не побачив, що це твій нікнейм fyzzzen?
Щось мені підказує, що історики пропустять це покоління. До речі, ще дещо про брейнроти, котрі я показував на початку. Коли вони почали збирати велетенські перегляди і поширились тіктоком і ютуб шортсом, то автори на цьому, звісно ж, захотіли заробити грошенят. І якраз через це почали робити з цим брейнротом просто все, що завгодно. Ось, до прикладу, цілі файти брейнротів. Ну тобто різні бійки брейнротів, порівняння, змагання, ну коротше, ви зрозуміли.
А, да, я бачу. Клапан, дякую за follow.
Деколи це просто якась фігня, зроблена штучним інтелектом, а деколи роблять так званий Marble Race, котрий, ну, дуже поширений тіктоком. Я чомусь впевнений, що
Це моє улюблене, боже, це моє улюблене. Я постійно голосую за якусь фігню. Особливо буває, коротше, там 100 брейнротів оцих от, і вони всі, коротше, воюють, хто переможе.
Потужно, капець.
Ви хоч раз таке бачили. Бувають якісь батли мешапів, батли музики, а буває отаке.
Обожнюю такі.
Can treno bo du tra co du cr Svino crilli bombaccini, burbaloni lulilolli.
<laughs> Да-да-да-да-да-да.
Це якщо у вас не лагає, і в мене якби криша не поїхала, а це просто Marble Race з сотнею брейнротових мемів. Це, щоб ви розуміли, зараз прям тренд. Я буквально доки шукав матеріал, то в пошуку знаходив відео такого формату, які були випущені, ну, 30 хвилин назад. А от на тому відео, яке я показував приклад, майже 700 тисяч лайків. І, до речі, профіль автора цього відео просто всіяний отаким от форматом
Мої відоси баняться за те, що вони, коротше, порушують авторські права, і тому що там на секунду включується трек. Тут челік постить відоси з цими всіма брейнротами і набирають мільйони переглядів.
брейнрота. До речі, зараз також є тренд грати на UA Project. Це один з лідерів немодових українських Майнкрафт серверів, на якому нещодавно
Ніхуя тебе рекламу взяли, старий. Так вітаю тебе. Я не знаю, чи це твоя перша реклама, чи яка.
до незабутніх пригод. Ну а ми продовжуємо далі. Але окей, хоч це все і крінжово, але ну давайте зізнаємось, воно ну не сильно загрожує людям. Більша частина там просто посміється, покрінжує, ну і забуде. Зараз ми вже пройшли
Я жодної людини не знаю, яка сиділа би сміялась би, чесно кажучи, з цих брейнротів. Сидить така, типа, <laughs> бомбардіні крокодилі. Такий класичний бомбарділі крокодилі, я не можу просто. Жодної.
жовту шкалу, яку я показував на початку відео. І зараз ми вже з вами поговоримо про те, що реально може загрожувати що дітям, що дорослим в майбутньому.
Ніхто взагалі.
Ну що, випригнули з трусів? Насправді, без жартів, оця от тема, про яку я зараз буду говорити, реально важлива, і хто зна, до чого вона може привести. Вчені називають цей феномен слаш-контент. Якщо казати простими словами, то це отакий контент, в якому розміщено два або більше відео. Одне відео має якийсь цікавий візуал, наприклад, там мило ріжуть, Subway Surf, як я це казав на самому початку, і ще дуже багато чого іншого.
Да.
Друге ж відео — це якась історія.
Ну, про теорію мертвого інтернету я сам дивився, тому що я дуже давно хотів записати цей відос. Я дивився, коротше, ще у Moist Critical, він записував, розповідав про те, що у теорії мертвого інтернету, що там, коротше, Мета, Фейсбук, Інстаграм хочуть ввести, коротше, штучний інтелект ботів, які будуть залишати приємні коментарі, ставити лайки, щоб просто, типу, набивати для людей перегляди і, типу, і приємно підтримувати коментарями, і щоб потім люди просто, типу, не знаю, коротше, навіщо, ну вони там якусь там хочуть, коротше, вони там якусь мету якусь там <laughs> переслідують, але я не пам'ятаю яку. Коротше, я дивився відос, і я хотів записати по ньому, але подумав, ну запишу, а потім Фюзен випускає, такий, ну ладно, вже тоді не буду записувати. Вадим, дякую за follow. Привіт, Назар Експра, ку здорово, Юра Бронхіт. Ахуєнний нікнейм.
Можливо, підказ чи якась мотивація, ну коротше, що там тільки не придумали.
Міс Мартік, вітаю, ку здорово. Міс Мартік, до речі, теж до вас питання, чи можна дивитися ваші відео на Ютубі? Ну, на Твічі, а потім я з Твіча записую паралельно мою реакцію і виставляю це відео на свій один секретний канал, про який ніхто не знає.
Виставляю нікому не потрібну свою реакцію, а потім після цього тегаю вас, це таке, як создателі цього відео. Ну, типу, я залишаю, у вас там посилання на ваш відос оригінальний, і все. Можна, можна?
Деколи наш мозок отримує настільки багато стимулів уваги, що ти можеш навіть не вслуховуватись в те,
<laughs> Канал не реакції Назарету. Одразу ж скажу.
що нам розказують. Просто собі дивишся на мило чи на гру і кайфуєш. Дуже часто автори аж занадто сильно це використовують і можуть поставити одне оригінальне відео в куточку і додати ще 5 відео Майнкрафту, Subway Surf, мила, не знаю, Тетріса взагалі. Ну ви зрозуміли. Я знаю, це може бути смішно, але це реально проблема, котра лише набирає обороти. Багато хто вже зараз ну просто не може дивитись розмовні відео без стимуляторів уваги. А ось, наприклад, деякі діти взагалі
А канал Міс Мартік називається YouTube It's Martik? Козаче, так ти можеш спитати у неї, да, так і є.
не можуть концентруватися на чомусь одному. Вони одночасно можуть і в Тіктоці сидіти, і в Майнкрафт шпілити на планшеті
Цільова аудиторія Назаретто. Цільова аудиторія Назаретто. Цільова аудиторія Назаретто. Назаріто бумбо... Бумб... Бумбіто. Кого я бумбіто, алло? Думбіто, Донбасніто, 8 літо.
якомусь. Та ще Ютуб дивитися і коментар в Ютуб шорті писати.
Засуджую.
Що там казати, навіть на Ютубі тих, хто додивляється відео до кінця, ну десь 15.
О боже. Якщо це на останньому відосі у це такі, якщо це на останньому відосі у Ф'юзена, ви там не бачите? Якщо це останній відос у Ф'юзена, 74% це не хуйово, так це непогано.
Та і мені ваша підтримка просто неймовірно потрібна. Коротше, ви все зрозуміли. А що там на рахунок руснявого контенту? Я особливо не хочу цю тему трогати, але дещо вам можу розказати.
Засуджую.
Дуже часто вони беруть якісь придуркуваті
IQ Терім, дякую, що за follow, козаче, поцілував щічку, лизнув яєчку. Може, вже питали, а мафія буде? Мафія, не знаю. Якщо мене запросять, я вам відповім. Мене не запрошували.
китайські історії. Рахуйте, як якісь брейнрот серіали. Я взагалі не розумію, хто і під чим це придумував.
На наступному тижні має бути, або на цьому.
Нарізають вони це на купу частин, роблять криву озвучку через штучний інтелект. Ну і звісно, по канонам
Зріто, дупіто, трусіто. Я їбаніто зараз.
додають рекламу казино. А знаєте, що найголовніше?
Засуджую.
TikTok нам, українцям, це кидає в рекомендації, бо ж бачите, це наші сусіди. А ще більше
Він ще гірше всього, він, короче, у мене є відео на TikTok, які, короче, пишуть контент низького якості, контент з QR-кодом, Або контент з вотермаркою. Це підходить під одну, короче, оці всі три пункти, вони підходять під одну, короче, це таке, під одну, так би мовити, нішу. І вся величезна проблема в цьому, що у мене відео нормальної якості, там немає QR-коду, там немає цієї штуки. Зато у росіян казіно, казіно і ще раз казіно. Величезне лого, світиться, крутиться, свистопердить, скануй QR-код, величезна лінія плашка, яка рухається, як в новинах, типа. Нюша, дякую за фоллоу. Воно отак от рухається і пише, типа, заходь до нас, там, типа, казіно три жопи, три пеніса в жопі, щось типу такого, або три топора в жопі. І ти сидиш, думаєш, блядь, чому моє відео не залітає в рекомендації, ну, не попадає в рекомендації через те, що контент з QR-кодом або не оригінальний, або, наприклад, там просто вотермарка, типу, написано Twitch Nazaretto. Зато у росіян казік. Ну і плюс, окрім того, що росіян, також, кстати, у нас те ж саме. Я теж бачив нарізки з оцих от кринжових шоу, там теж була ця реклама цього казіка, що я максимально не підтримую і засуджую.
Проблема в тому, що багато українців досі споживають отакий контентіще. Ну, якщо це так можна назвати. Ці нарізки незрозуміло про що, особливо дивляться вже якісь тьоті та бабусі від 40 до 60 і більше років. І погану якість контенту, і русняву мову вони можуть навіть не помічати.
Засуджую.
Дивіться, я вам раджу просто прогортувати такі відео моментально, бо, що ви розуміли, кнопочка «не цікаво» чомусь насправді не виконує своїх функцій.
Мене скеля любить, дякую. Та тому що кнопка не цікава, не працює, працює тільки блокування за кодовими словами в хештегах або в описі. Но кодове слово, якщо ти напишеш букву «и», воно не буде його блокувати, воно пофігу. Тобі треба конкретне слово. Тобто, якщо тебе забридло слово, наприклад, рекомендації або взаємні лайки, отоді, і тільки тоді, можливо, воно не буде просувати тобі більше такі відео. А у всіх інших випадках, ну, TikTok взагалі не працює кнопка «не цікавить».
Алгоритми
Ти сидиш сьоме відео, кажеш, не цікавить, і він сидить, думає, відео російською, раз. Це єдина спільна, так би мовити, риса всіх семи відео. Мабуть, йому не подобаються хлопці. Давайте запихнемо йому ще більше в дівчат в рекомендації, ще й під російські треки. Вообще офігезно буде.
Тіктоку, як виявилось, взагалі побудовані так, що якщо ти подивишся відео менше 50%, то твій перегляд не зарахують. А отже, відео не буде нормально просувати. Проблема отакого руснявого брейнроту не тільки в тому, що він існує, а в тому, що, наприклад, ваша бабуся або мати може дивитись отакі відео.
Засуджую.
І що саме головне, своїми переглядами вони монетизують такі відео. Як мінімум, на деяких таких аккаунтах в Тіктоці вже є монетизація. А як максимум авторам такого контенту
Оце насправді тільки що була просто платна підписка. Ось. Join subscription to monetize your content. Тобто люди можуть підписуватись, коротше, на твій аккаунт і все. І воно тобі, типа, рахує, що в тебе 50 тисяч підписників, і з 50 тисяч підписників на тебе підпишеться там скільки. Скільки воно підпишеться? Що воно рахує? Що воно рахує? Я не розумію, на чому воно базується, цей підрахунок. Бо я пам'ятаю, що воно, типу, сидить, каже про те, що ось воно.
Якусь циферку ти вибереш, по-моєму, що підписка коштує 3-2 долари, щось таке. І скільки там підписників на тебе підпишеться, стільки ти будеш генерувати, коротше. Ну, воно не працює взагалі. А от монетизація в TikTok, да, насправді вона є. Зараз я вам як бляха-муха покажу. Пукнете. Щас вам покажу оцю таку монетизацію на TikTok. Поки що я її не підключив, але вона в мене вже доступна. Але вона в мене вже доступна. Типа я створив, коротше, мені друг допоміг, якраз таки Паша, якщо ви пам'ятаєте, він створив, коротше, аккаунт в Німеччині, і в Німеччині монетизація є на TikTok, і там, коротше, платять, якщо відео понад одну хвилину. Все, що треба для того, щоб отримати, коротше, це все, що треба для того, щоб отримати монетизацію TikTok. Виповнилось 18 років, тобі треба паспорт скинути, мати принаймні 10 тисяч підписників, це єдина проблема, і, коротше, 100 тисяч переглядів за останні 30 днів. Яке easy. І знаєте, що вони платять? Вони платять за одне євро за 10 тисяч переглядів. Порахуйте 100 тисяч переглядів, що дуже легко набрати, тому що, наприклад, ось у мене відео, над яким я взагалі не запарювався, уже має тут, коротше, 189 тисяч переглядів, 160 і 169 тисяч переглядів. Ну, воно там не на одну хвилину, тому вони і просунулися, а насправді. Ну, ви самі, коротше, зрозуміли. Ну, ось у мене є відео на одну хвилину, 129 тисяч переглядів. Купа російських дітей написало, коротше, ось по центру. Купа дітей з Росії написала там, коротше, коментарі про те, що ой, там ми поддерживаем, там оці всякі, знаєте, як це? Це, коротше, було про mouse washing відео, каже, ой, там мне пофиг, что мне вообще ни во что не играть, вообще, блин, да. Коротше, з TikTok можна нормально заробляти, якщо ти нормально знімаєш якийсь контент і все, а так. Це оця підписка — це повна хуйня, реально.
Таких
На мене за весь час підписалося дві людини, здається, і то це Сімтрікс і ще хтось. Все.
аккаунтах
Розпаковка вже була? Да, вже розпаковка була. Включіть сповіщення в Телеграмі, я там не так часто пишу, але можете включити сповіщення в Телеграмі, щоб не пропускати. Дивимося далі. Sorry, що відволікаю. У мене там запис відосу весь цей час іде.
тіктоці вже є монетизація. А як максимум авторам такого контенту, ну, просто платять за
Ну, на Росії немає монетизації, навіть якщо вони підключать, TikTok закордонний дуже-дуже погано просуває відоси.
те, що вони десь рекламують казино. В американців, звісно, ця штука більше поширена в шорцах, тому що їм там банально платять з монетизації більше.
Засуджую.
В Тіктоці і ще деколи у Фейсбуці ці всі махінації з рекламою більше поширені серед росіян.
Да, там башляють, але не так багато.
І в них
Хоча, чесно кажучи, у нас так мало платять за YouTube Shorts. У мене відео на 85 тисяч переглядів залетіло з YouTube Shorts. 2 долара. 2 єбаних долара.
2 долара з відоса за те, що я записав на 85 тисяч переглядів. Я перепрошую, але це у мене один із самих популярних відео за думкою YouTube Studio на каналі ігровому. Тому що у мене ігровий канал не дуже багато переглядів, там найбільше відос довгий 25, 40 тисяч переглядів, а тут ось дивіться, дивіться. Кайф. Більше ніколи не записую YouTube Shorts, ось, бачите, 86 тисяч переглядів. 86 тисяч переглядів. Монетизація є. А, відео 40 секунд. Ну, все одно похуй, блядь. Короче, все одно багато для YouTube Shorts. Що?
Них більшість казино таким способом рекламується просто кілотоннами. Єдине, що я сподіваюся, що нашу українську аудиторію це не торкнеться.
Да, засуджую.
Ну бо принаймні я поки що не бачу отакого брейнроту і слаш контенту конкретно українською мовою.
Потужнометр роздовбало.
В будь-якому випадку будемо сподіватися, що
А було! А було, до речі, було, я бачив. Я не пам'ятаю, як він називається. Я один раз побачив, подумав, боже, що за хрінь? Був уже український брейнрот, то щось таке було, я пам'ятаю.
його і не буде. А зараз на фіналочку ми переходимо, можливо, до найгіршої частини Тіктоку. Коротше, десь в середині 2024 року була додана можливість відправляти фото в коментарі. Ну так от, перший, певно, місяць ці фото взагалі не модерували.
А
І що ви думаєте, майже в кожних коментарях можна було побачити все, що краще б ми не бачили.
вони досі не модеруються.
Люди, боти, взагалі не знаю,
Ера 2001-2022, коли ти додали функцію виставляти просто фото, то кількість кукурудзи була стільки в різних смаках і видах була найгіршою. Да. Я вже робив про це відео на своєму розмовному каналі, я вже говорив про це дуже давно, тому я все пам'ятаю. Хто такий Міжган? Легенда. Легенда YouTube каналу мого. Ті, хто коменти, це звичайні пурі форно або пейські, це такі готяжок без жартів. Ні, насправді, там, да, там погано, воно видаляється, але от реально жахливі коментарі пішли ще з самого TikTok, Insta Reels. От в Insta Reels писали заборонки, писали N-word, все писали, всім пофіг. Ярох, ну Ярох минулого разу не взяли, тому що вже був повний склад. Їх буквально сказали, все, челіки, давайте ви тоді, sorry, ви тоді сьогодні не проходите, тому що у нас уже повний, ми вже забиті, вже все. Я тоді ще в рофл написав про те, що ну, Ярохам все одно вже, типа, вони вчора казали про те, що на стрімі, що вони вже не хочуть до тебе йти на мафію. Ось. Навряд чи це вплинуло <laughs> на рішення Лебіга, але я посміявся. Якщо що, засуджую, я нічого поганого не хотів сказати. Квазар Алекс, дякую за follow, поцілував щічку, лизнув яєчко. Там і досить пишуть таке, я знаю, но зато там пишуть. Раніше писали на початку, коли стало популярний Insta Reels. Далі зараз тепер ера уже більше якихось смішних гіфок, Або якихось кончених коментарів, тобто там людина, типа, пише про те, що типа, ага, дуже смішне відео. До речі, можеш взяти мене, коротше, завернути салафаном, щоб я, коротше, перестав. Ну, ви поняли, коротше, все. Там люди такий список пише, що вона хоче зробити з іншою, коротше, там засуджу максимально.
Хто почали рекламувати сумнівні речовини, телеграм-канали, кидати чіпи і взагалі, що там тільки не було. Всі з цього добре так офігівали, і я в тому числі.
Центральний процесор.
І неймовірно, десь через пару тижнів TikTok все-таки роздуплився і повністю прибрав функцію фото в коментарях.
Ну, мені пощастило, я цього не бачу.
Зараз, до речі, ця функція повернулась і навіть почала трохи фільтруватись. Але це все-таки TikTok, не забуваємо. І деколи на популярних відео досі попадаються фото якогось дуже сумнівного характеру. Було б дуже добре, якби це був, ну, єдиний провтик модерації TikTok, але ні, ви що? Модерація TikTok може спокійно заблокувати вам аккаунт, відео чи коментар, коли ви нічого не порушили. Ну а
Мене TikTok забанив повідомлення на трансляції за те, що я написав «Тут ТТ банить повідомлення». Я кинув апеляцію, вони кажуть, ми розглянули апеляцію та з'ясували, що твій коментар порушує правила TikTok. Дякую за увагу, дивимося далі.
там, де явно порушуються певні правила, вони просто закривають очі. Нашумівший пошук в Тіктоці працює настільки погано, що мені, наприклад, на пошуковий запит "апельсин" вибило відео, як сре кобила. І я щас навіть не рофлю. Це, щоб ви розуміли, мені ще повезло. От ви можете самі зараз написати в пошук рандомне слово, і вам з величезним шансом випаде просто повна фігня.
Жиза.
Оці всі брейнроти, сладж контенти та інші проблеми короткого контенту з кожним днем
Блять, їбучий TikTok, він банить буквально все, що... Все, він банить все. Зато челіки пишуть мені на прямих трансляціях жахливі речі, щоб я, короче, щоб зі мною там щось сталося, і TikTok їх не банить. А я їх особисто не баню.
заганяють інтернет у все більшу і більшу дупу.
Чороп.
Головною проблемою є ще й те, що на такий контент є величезний попит, і багато хто його споживає кожен день просто пачками. Важко уявити, куди це може зайти далі. Бо просто згадайте, умовні пару років тому не було все так погано, як зараз. Але ладно, над деякими брейнротами я і сам люблю хіхікати. А ще я люблю, коли ви пишете лайки, ставите коментарі від трьох слів.
Хі-хі-хі.
Ну і звісно, підписуйтесь на канал, бо нас вже зовсім скоро буде 30 тисяч фюзенят.
Від 7.
Ну і ще не забувайте про мій гіпер-мега крутий телеграм-канал.
А вже 30 тисяч, по-моєму, да?
Ну а спонсори каналу, як завжди, Сігми. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимось.
Величезна рекомендація Ф'юзену, це такі. До речі, вітаю вже 30 тисяч підписників. Величезна рекомендація Ф'юзену зробити QR-код Телеграму. Мені це допомогло. Багато людей перейшло з QR-коду, тому що якщо глянути кількість людей, які дивляться тебе з комп'ютера, ти побачиш, що тебе там з телевізора дивляться близько 10%, і вони можуть на тебе підписатися.